Він відхрещується від чуток про конфлікти з головнокомандувачем і каже, що просто робить свою роботу. Львів'янина Олексія Резнікова називають ледь не найкращим очільником оборонного міністерства. У нього за плечима служба в радянській армії, звання майстра спорту з перегонів по бездоріжжю та заслуженого юриста України. Він зі швидкістю залетів у міністерські кабінети. Впродовж дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого встиг попрацювати віце-прем'єр-міністром та міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Під час призначення Резнікова очільником оборонного відомства його особисто представляв президент, але й під ним захиталося міністерське крісло. Вихідними країну сколихнула заява голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії. Резнікова переведуть в кабінет міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, а міністром оборони стане голова головного управління розвідки Буданов. На тлі чуток про ймовірну відставку міністра через корупційні скандали в Міноборони львів'янин у Києві проводить велику прес-конференцію. Запевняє, навіть якщо йому запропонує президент чи прем'єр очолювати інше міністерство, не буде. Згодом Арахамія додав, що кадрові зміни в сфері оборони впродовж цього тижня не відбудуться. На цьому наголосила, зокрема, і заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Мовляв, через ризики перед Рамштайном та враховуючи можливий наступ.
Це питання, звичайно, дуже серйозно обговорюється по Резнікову. Однак в останню мить там вже був визначений навіть кандидат, це голова головного управління розвідки генерал Кирило Буданов. Однак в останню мить це рішення було зупинено. І вже обговорено було воно навіть на фракції «Слуга народу», що значить будуть звільняти Резнікова і призначати Буданова. Заявили, що Резніков піде на посаду, це все казав Арахамія вже публічно, що Резніков піде на посаду міністра стратегічних галузей промисловості. Після того з'явилася інформація від Резнікова, що ніхто йому це не пропонував і він нікуди не піде. А, а після того вони прийняли рішення відкласти це питання щонайменше до найближчого Рамштайну, який відбудеться чотирнадцятого лютого. А взагалі все це виглядає дуже дивно, якісь дуже дивні ігри навколо посади міністра оборони під час війни. Я не розумію цього, нащо було спочатку піднімати питання, потім вже оголошувати, хто навіть буде заміняти, потім зупиняти це. Було відомо, що Рамштайн буде. Тобто я не розумію, що відбувається. Ну а, а чому це відбувається, ми всі розуміємо, тому що останнім часом була низка скандалів, пов'язаних з Міноборони, в тому числі скандалів корупційних по закупівлях, яйця по сімнадцять гривень за штуку, ну там інші речі, затримання е, виконуючого обов'язки заступника міністра оборони, е, затримання директора департаменту е, і так далі. Там незрозуміла інформація щодо російського громадянства одного з ключових співробітників Міноборони. Все це разом створило, я так розумію, тиск а, які о, от, хотіли зняти звільненням Резнікова. А, і, і, але в останню мить це зупинили. Ну, чесно кажучи, мене все це турбує, тому що, ще раз повторюсь, це війна, а це міністр оборони. І що ще мене турбує, це якби кандидатура, яку обговорювалася наступника, саме Кирила Буданова. А це насправді бойовий генерал, до якого я маю повагу, як до саме такого бойового генерала, людини мужньої, людини здатної ризикувати. Однак, як на мене, коли ми говоримо сьогодні про міністра оборони України, то там саме головне – це адміністратор. Бо міністр оборони – це не людина, яка планує військові операції, чи тим більше їх особисто виконує. Міністр оборони – це адміністратор і це переговірник. Оце дві, два завдання, які сьогодні стоять перед міністром оборони. І, як на мене, то бойовий генерал – це не найкращий варіант. Це і, і, і не його найкращі якості там будуть використані, а при цьому на важливій посаді, де потрібен бойовий генерал, і таких людей теж не так багато, його може не вистачати. Ну, поки жодних кадрових змін ще не відбулося, але ще з, з можливого це призначення двох виконуючих обов'язки С Б У Малюка і Ем Ве Ес Клименка вже як повноцінних, відповідно, голови С Б У і міністра внутрішніх справ. Ну, тут питання, насправді, по С Б У вже перезріло, бо в нас нема голови С Б У з літа повноцінного. Щодо Клименка, теж ми знаємо про трагедію, в якій загинуло керівництво Ем Ве Ес. В принципі, Клименка гідний офіцер. Мені здається, що це може бути хороше кадрове рішення. Ну, а чому кадри змінюються? Якщо це тільки ці дві будуть кадрові позиції, ну, то тут, в принципі, ніякої інтриги немає. Фактично, хто ці посади займав, просто вже отримує офіційний статус. А от що відбувається далі з міністром оборони, це питання дуже важливе, але на цю хвилину не до кінця зрозуміле.